Номер Євгеній Яцентюк, 8-й Антон Снісар, 10-й Іван Кияниця, 71-й Олег Бондарчук, 3-й Микита Самсонов, 11-й капітан Сергій Вахрушев. І проскочив Владислав Сиротюк опонента Макаренка. Сиротюк на чужій половині і між двох проходить пас. Ще одна передача для Вахрушева і за Яцентюк, за ЧА-ЧА-РАЗ Максиміліан Булгаков уболіває в нашому чаті. Самсонов. Хмелюк. Хмелюк пробиває. Воєвудський. Перед ним Снісар помиляється. Воєвудський. Шанс для Євгена Лотарєв. Вказував рефері також про відкладене порушення правил у бік воріт колективу «Нове життя». Для «Нового життя» це був перший командний. Винокур іде центром. І зараз момент. Авер'янов проштовхує м'яча повз голкіпера Сиротюка. І «Нове життя» бере лідерство. Я за кулами 2-2. Кияниця. Момент для Вахрушева. Удар у ближній кут. Нове життя далеко не завжди по зубах Чачі. А тут який момент і не забиває Яцентюк. Чача лише одного разу із трьох спроб обігрувала колектив Романа Ковтуненка. Бувся розіграш ауту. Олег Бондарчук, Вахрушев, Яцентюк, Бондарчук. І Снісар. І Снісар. Момент у Снісара. А Серебрянський. А з добиванням уже не впоратися. Вахрушев. І 1-1. ЧА-ЧА-РАЗ. Рахунок зрівняно. Рівно за 5 хвилин до перерви. Сергій Вахрушев м'яча добиває. А зараз для Бондарчука момент. Кияниця. Із асисту Олега. 2-1. Наступна ж атака. Друзі, наступна ж атака. Чача забиває знову.
Для колективу «Нове життя» повтор голу наклався на момент, стосовно якого зверталися номінальні господарі. Перегляд ВАР не відбувся саме через це, але дивимося далі. Ще один гол приходить від Чачі Снісар. Наші вигляди. Не проходиться передача. Магомедов підставив голову. Хмелюк. Далі м'яч у нього опиняється. Завантаження. І головою. В нього гол! Головою. І голкіпер не дістає. Ковтуненко. Не дістав м'яча, щоб відібрати суперник. Винокур. І зліва є у ближній. Сиротюк там на ближньому, а далі уже Євгеній не зарадив кіпер. Але Яцентюк приймає на себе тут добивання. І м'яч пересікає повністю лінію воріт. Нове життя таки відквитав один гол. І так розпочався, друзі, тайм номер 2 у звітній зустрічі. Чача проти Нового життя. 4-2 маємо. Тут Лотарєв ще назад організував доставку. Самсонов повертається до гри він після пошкодження, якого зазнавав до перерви Варанкін. Дмитро Хмелюк ще лівіше, Євгеній Яцентюк. І вже він виправляє свою реалізацію зі стартом другого тайму. Мінімум 2. Так. Варанкін. В один дотик Хмелюк проходить обіграш, але чи дасть продовження Дмитро Варанкін. Він приходить до центру, дурить суперника, йде передачу і в дальній верхній 9, 9, номер 9.
Магомедов підіймав м'яча туди в напрямку Дзюбака. Апелює Магомедов, витрачає він час на апеляцію. А поки підхоплює Андрій Кислиця, Лотарєв. Лотарєв. Під ліву. І не влучає, але до кінця не допрацьовував його Самір Магомедов. Але й Чача не забиває. Лотарєв. Зараз він у центрі. Удар у ближній. І так, по сигналу Винокур завдає удару. Макаренко підхоплює. Переслідує Хмелюк. Далі Макаренко втратив ще на власній. Далі. Момент за Снісаром. Хороший гол Снісар. Підкидає над суперником. Так, акуратно над ногою опонента. І далі зручно м'яч для Макаренко след. По Бондарчуку є можливість вибігати. Олег класно витримав паузу. Віддав Кияниця повз голкіпера. Але Воєвудський проштовхував повз голкіпера Серебрянського. Страхує Юрій Воєвудський. Її заробляє для опонента Євген Лотарєв при минулому. Винокур зосереджувався перед четвіркою. Зараз він візьме участь, підтримає Лотарєва. Євген ділиться м'ячем, а Кислиця повертає. Забиває Лотарєв. Взяття воріт номер 8. Чачою сьогодні Лотарєв. Кислиця. Лотарєв. Лотарєв із гострого кута. І які... Так, друзі, певно, це посилаючись на репліку тренера. Щось мовив у бік нового життя. І ще один гол тим часом від Чачі. Вони в дев'яте забивають. Андрій Кислиця забиває, друзі, на 38. Кульши з Чачі. Тож прямо зараз різниця забитих пропущених 11 на ВФК Акули. У Чачі сьогодні різниця плюс 7. Перед цим поєдинком плюс 9.